Вітаю! Парамедики Квебеку оголосили страйк із 24 грудня без зупинки екстрених викликів. Отава і корінні народи подали до трибуналу плани реформи системи захисту дітей. У Vancouver відкривають новий перехідний дім для жінок, які тікають від домашнього насильства. ВВП Канади знизився на 0,3% у жовтні та вечір напередодні Різдва в українських родинах Канади. Це Господінов. З вами Українське радіо Канади і наш суб'єктивний огляд головних новин Канади, що виходять кожного дня на UCAN Radio. Ну а перед тим, як почнемо, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже реально важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому, як ви знаєте, буремному канадському Ютубі. Отож, парамедики виходять на страйк прямо від сьогодні, і це дуже небезпечно саме для українців, адже знаючи, як ми з вами вміємо зустрічати Різдво, парамедики дуже часто стають у нагоді. Давайте послухаємо і повернемося обговорити.
Canada.
Парамедики Квебеку оголосили страйк з 24 грудня без зупинки екстрених викликів. Як повідомляють профспілкові служби догоспітальної допомоги Квебеку, понад 2000 парамедиків і техніків швидкої допомоги розпочнуть безстроковий страйк 24 грудня. Водночас екстрені служби для населення працюватимуть у повному обсязі. Рішення про збереження критично важливих послуг схвалив трудовий трибунал провінції. Працівники відмовлятимуться лише від додаткових обов'язків, зокрема наставництва стажерів. Головна вимога страйкарів – поліпшення пенсійних умов, адже нового колективного договору вони не мають із березня.
Все нормально. Це страйк по-канадськи. Вони продовжують працювати, але виходить, що просто без ентузіазму, напевно. Що. Тож, шановні українці Квебеку, спокійно робіть все, що ви звикли. Пробка від шампанського в око, інтоксикація від 12 майонезних салатиків, обмороження вух, не знаю, після вуличних колядок. На все це парамедики відреагують, як зазвичай. Екстрені виклики працюють. Швидка їде, людей рятують. А от наставництво стажерів ні, бо як навчити і чому навчати майбутніх парамедиків, коли самі не знаємо, чи доживемо до нормальної пенсії чи ні. Я думаю, що святвечір ідеальний час для початку страйку, бо якщо ти paramedic, то трохи розвантажити себе в цей день, ну, це досить непогана ідея, якщо чесно. Ну, а якщо серйозно, у Квебеку догоспітальна допомога надається через приватних операторів, які працюють за контрактами з державою. І це означає, що парамедики часто мають гірші пенсійні умови, ніж інші працівники публічного сектору з подібним рівнем ризику. І Трибунал адміністратив де Трабаль, якщо помиляюся, вибачте, регулярно визнає екстрену медичну допомогу критично важливою послугою. Тому повний страйк у цій сфері юридично майже неможливий. І працівники використовують формат «робота за мінімум обов'язків», який є, єдиним легальним важелем тиску.
Пенсійне питання стало там центральним через фізичне зношення професії. За даними профспілок, середній paramedic не здатен без обмежень працювати до стандартного пенсійного віку через травми спини, колін і хронічний стрес, з яким він стикається. І якщо от прям відверто, canada, то проблема не унікальна. Для Квебеку у кількох провінціях Канади парамедики вже роками домагаються включення до категорії так званих працівників з раннім виходом на пенсію, подібно до пожежників чи поліцейських. Але без все це системного успіху досі. Якось так. А ми йдемо далі. Отава і корінні народи подали до трибуналу плани реформи системи захисту дітей. Давайте послухаємо і повернемося.
Отава і корінні народи подали трибуналу плани реформи системи захисту дітей. Як повідомляє The Canadian Press, федеральний уряд і представники First Nations подали до канадського трибуналу з прав людини власні плани реформування системи опіки над дітьми корінних народів. Це черговий етап справи, яка триває майже 20 років після визнання дискримінації через недофінансування допомоги дітям у резерваціях. Уряд пропонує національну модель із регіональною гнучкістю та фінансуванням 35,5 мільярдів доларів до 2034 року, тоді як First Nations наполягають на більшій автономії громад. Трибунал розглядатиме обидва підходи, а переговори мають продовжитися вже на початку нового року.
Все, що стосується допомоги дітям, одразу плюс, але завжди є нюанси. Федеральний уряд каже, у нас є національна модель, вона гнучка, вона дуже гнучка, вона настільки гнучка, що може загинатися роками. First Nations відповідають, ми вже бачили вашу гнучкість, ми хочемо кермо, а не інструкцію з керування вашим автомобілем. Це якщо скоротити. Якщо, ну, провести ще простішу аналогію, це виглядає як сімейна терапія, де держава каже, я визнаю помилки, але бюджет залишив себе. І якщо серйозно, то справа розглядається Canadian Human Rights Tribunal з 2007 року. Це одна з найдовших і найдорожчих правозахисних справ в історії Канади. Сама її тривалість вже вважається індикатором системної проблеми. Ну і центральним юридичним прецедентом у цій темі став так званий Jordan's Principle – правило, яке зобов'язує державу надавати допомогу дитині негайно, а не сперечатися, хто має платити. Його постійні порушення і стали основною основою для рішень трибуналу проти Отави. І дані незалежних комісій показують, що діти корінних народів в Канаді в кілька разів частіше потрапляють під опіку держави, ніж некорінні діти, не через вищі ризики, а через бідність, житлові умови, нестачу сервісів, які держава сама і контролює.
Запропоноване дострокове фінансування довгострокове – це спроба Оттави зняти постійний контроль трибуналу, і якщо модель буде затверджена, уряд може сказати, система реформована і вийти з режиму судового нагляду. І тут є політичний ризик. Політичний ризик для уряду високий. Якщо трибунал визнає плани First Nations переконливішими, це створить прецедент реальної передачі повноважень, який може вплинути на охорону здоров'я, освіту, житлову політику в резерваціях. Мене одного коробить від слова резервація, скажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях, чи вам от таке визначення норм, ок. Ну і перед тим, як їхати далі, я нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна і треба. Зробіть це, будь ласка, на Патреоні, посилання на нього під цим відео, або натисніть значок серденька із доларом теж прямо під цим відео в Ютубі. Нікуди можна навіть не ходити. Ми не маємо державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка, вона допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Ну а ми рухаємось далі. У Vancouver відкривається перехідний дім для жінок, які тікають від домашнього насильства. Слухаємо фрагмент від Юлії Старанки і повертаємося обговорити цю досить важливу тему.
У Vancouver відкриють новий перехідний дім для жінок, які тікають від домашнього насильства. Як повідомляє Global News, у Vancouver готується відкрити новий центр перехідного житла для жінок, які пережили домашнє насильство. Заклад забезпечить другий етап проживання з більшою автономією та довшим терміном перебування, що дозволить звільняти місця у кризових притулках. За даними перепису Британської Колумбії, лише за добу у 2023 році 371 жінці та дітям відмовили в допомозі через брак ліжок. Новий центр додасть ще 10 місць і, за словами організаторів, стане важливим кроком до безпеки і відновлення життя після травми.
10 місць. Звучить як небагато для такого міста, як Vancouver. Хочеться аплодувати, але настільки тихо, щоб було чутно <laughs> невиносиму легкість буття, як то кажуть, такому рішенню держави. І ще є цифра, за одну добу 371 жінці та дитині відмовили, бо не було ліжок. І це не статистика, це прям така черга за безпекою, якої не має бути, вона не має існувати взагалі. Перехідне житло, дивіться, Second Stage Housing – це критично важливе вузьке місце в системі допомоги. Дослідження в Канаді, вони показують, що саме брак другого етапу змушує жінок повертатися у небезпечні умови навіть після успішного виходу з якогось кризового притулку. І це є проблемою, і її дійсно треба вирішувати, бо люди з тим цикаються. Британська Колумбія має один з найвищих в Україні показників вартості оренди житла, що робить самостійний старт після притулку майже неможливим без тривалого перехідного періоду. І за даними профільних організацій, середній час, потрібний для стабілізації після втечі від насильства, це 12-24 місяці. Тоді як більшість кризових притулків розраховані на тижні, а не на місяці, ніяк не на рік навіть.
І тут важливо, що економічний ефект таких центрів часто недооцінюють. Дивіться, кожен долар, вкладений у стабільне житло після кризи, він зменшує витрати потім системи охорони здоров'я, поліції, соціальних служб, які можуть бути залучені, якщо щось піде не так. І залучені вони дуже часто. Це у довгостроковій перспективі можна все убезпечити. У великих містах Канади попит на такі місця стабільно перевищує пропозицію, на жаль, незалежно від економічного циклу. І це означає, що проблема структурна, що це не ситуативна якась історія, її треба дійсно вирішувати, бо це дуже важливо. Ідемо далі. ВВП Канади скукожився на 0,3% в жовтні. Це не good точно. Давайте послухаємо, що саме відбулося, і повернемося це обговорити.
ВВП Канади знизився на 0,3% у жовтні. Як повідомляє Statistics Canada, у жовтні валовий внутрішній продукт Канади скоротився на 0,3%, повністю нівелювавши зростання вересня. Найбільше просідання зафіксували у промисловості, зокрема у машинобудуванні та деревообробці, що пов'язують із новими американськими тарифами на канадську деревину. Загалом спад зафіксували в 11 із 20 галузей економіки. У Банку Канади попереджають, що торговельна напруга із США і надалі тиснутиме на економічне зростання та продуктивність.
Це багато. І це про тарифи Трампа. Він як Грінч, тільки жовтий. Намагається зіпсувати Різдво з усіх сил. І коли 11 з 20 галузей пішли вниз, це вже не окремі труднощі, це прям неприємно. Тільки от казали нещодавно ми, що економіка Канади якимось магічним чином не впала, як на тобі. Дивіться, Statistics Canada, вона використовує місячний ВВП як такий ранній індикатор рецесійних ризиків. І падіння після короткого відскоку часто свідчить не про шум, а про втрату імпульсу, скажімо так, в реальному секторі. Промисловість Канади, вона особливо вразлива до торгівельних шоків, бо ланцюги постачання, як ми знаємо, глибоко інтегровані в США. І навіть часткові тарифи або квоти швидко б'ють по інвестиціях, по завантаженості заводів, по продуктивності праці. А лісова галузь взагалі структурно чутлива точка. США роками використовують мита на канадську деревину як такий інструмент політичного тиску. І історично, на жаль, кожен раунд тарифів призводив до скорочення виробництва, до втрати, що спад зафіксували в більшості галузей, і це важливо. Це означає, що проблема не локальна, не лише дерева там чи машини, а поширюється через економіку, включно з логістикою, оптовою торгівлею та суміжними сервісами на всю Канаду. Це погано. Але, на жаль, маємо те, що маємо. У довшій перспективі торговельна напруга США б'є по продуктивності, бо бізнес інвестує менше в автоматизацію, модернізацію, він очікує, що можна пережити цю турбулентність, а зростати будемо потім.
Ми ще чекаємо на перегляд Кузьма, як ви знаєте, і сподіваємося на краще. Ну і перед тим, як їхати далі після цієї новини, не забувайте, що слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то, будь ласка, завантажуйте додатки Українського радіо Канади, в App Store та Google Play Market. Українська музика, головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо, подкасти про українців в Канаді і про Канаду взагалом. Це все на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Ну і ще одна новина. Українське Різдво в Канаді. І не тільки. Як зустрічаємо? Давайте послухаємо і повернемося обговорити.
Напередодні Різдва. Сьогодні, 24 грудня, у Канаді відзначають вечір напередодні Різдва, який для більшості канадців є часом родинних зустрічей, спільної вечері та відвідування церковних богослужінь. Для української громади це особливий вечір із глибоким символізмом. За новим календарем українці також відзначають святий вечір саме 24 грудня, дотримуючись традиційної пісної вечері з 12 страв, молитви, коляди та згадки про рідних, особливо тих, хто далеко або на війні. У багатьох українських родинах у Канаді сьогодні запалюють свічку, ставлять дідуха і поєднують канадський різдвяний настрій з українськими звичаями, зберігаючи свою ідентичність далеко від дому.
24 грудня в Канаді – це день, коли вся країна офіційно сповільнюється. Магазини ще відкриті, але вже дивляться на вас з докором. Люди поспішають, але тільки щоб встигнути перестати поспішати. А в українських родинах в Канаді сьогодні відбувається культурна магія. Canada каже, Різдво – це родина, світло і спокій. Українці додають іще 12 справ, тиша перед молитвою і одне порожнє місце за столом. Для тих, кого сьогодні нема поруч. Не забуваємо, друзі, що хтось зустрічає Різдво в бліндажі, хтось в холодному укритті, хтось на чергуванні, де замість колядки там лише зв'язок є. Хай святвечір принесе світло і спокій в кожну родину. До зустрічі.